Ні, туди далі. А? Туди далі. Стратегічне місто, логістична розв'язка для наших військ. Бо кожне велике місто, воно важливе, тому Курахове одне із них на даному напрямку. Е, відповідно так, з флангів е, підходить піхота. Ну, звичайно, що еф пі ві-дрони, постійна розвідка е, стратегічними розвідувальними засобами, тобто там Орлан, Суперкам, Зала. Е, ну, як то кажуть, постійні обстріли. Даже ось зараз спостерігали, да? Ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, е, удари авіації. Це постійно відбувається, так би мовити, знищують клаптик за клаптиком е, сам, сам населений пункт. Тобто вони обходять великі населені пункти і просто беруть їх в таке стратегічне оточення. І таким способом вони можуть завдати собі, як то кажуть, менших втрат. Але вони все рівно несуть втрати, навіть будь-якій армії, яка наступає, в частності російської, російська армія, яка наступає, вона втрачає свій особовий склад. Тому е, тут будь-які її дії, вони спричиняють втрати.
На зона розвідки по ленту МАЗа, поняв, і по этот.
Ну я зрозумів, що я говорю, ти е, їх знайшов де? В окопі чи в посадці?
В окопі той, що прямо.
Цезар на заміну, Лев на позиції стрім плюс.
Я спостерігаю підара, в окопі біжить от до бетонки.
Да, да.
Ну, взагалі розвідку проводжу, шукаю, шукаю, дивлюся підходи, дивлюся, де вони можуть передвігатися до наших позицій.
На прийомі, Оскар. Включи стрім РЕБу і готуй осколок.
Контролюю підходи. Ну, вони не накопичуються, бо не встигають накопичитися. Це, це гарна ціль, як накопичується.
Після РЕБу буде Мавік.
Ну, двоєчками в основному передвігаються.
Уже Мавік летить, уже включай Мавіка.
Ось ось спостерігаю, щось крутиться. На другому углу від бетонки.
Да, наведись на нього, да, да, все, тримай.
Не сказав, чи картинку?
Опа, красиво, прям конек.
Ладно, поміняй.
Вже він підходив до ангару, там метрів
Ну, це от теж політало, да?
Да.
З дронами дефіцит великий. А я лопасті передіну. Реально дефіцит. Мало. Лінія фронту здвинулась і виходить, що противник достатньо часто їх ще й почав уражувати ще більше. Основних причин е, ну, багато, але із основних, якщо взяти, це робота РЕБ, е, робота стрілковим вже почалась, тому що ну, сильно близько вони підтягнулись. І, ну, і погодні умови. Тумани, дощі. Просто-напросто лізуть нон-стопом. Беруть масою, кількістю і за що того, що е, там один екіпаж сідає, чекає там новий дрончик, чи перезувається, чи, наприклад, десь дрончик поряд там може е, впав, він починає його шукати, екіпаж випадає, випадають очі. Ну, напевно, відсотків сімдесят-вісімдесят це робота аеророзвідки на нашому напрямку. І робота скидів, еф пі ві і проче. Тобто ми виявляємо і робимо так, щоб противник просто-напросто не дійшов до наших позицій. Да, і якщо очі випадають, то, соответственно, страждають хлопці. Якось так. А ми цього не хочемо. <laughs>
Що там? Постріл? На четвертому, да, було? Постріл!
Мавік, Мавік. Наш, наш.
Готов.
шестьсот пятьдесят, тридцать четыре ноль, наводитесь.
Постріл!
Домовий постріл.
Плюс.
Більш за все, якусь техніку супроводжуємо.
Готов. Четвертий, да?
Да, четвертий відправляю.
Постріл! Готов. Постріл! Відновився.
Все буде добре.
Ні, тут вони бігають.
А це вони розбігаються. Ну це Коля в нас як стріляє, то вони зразу розбігаються.
Це, не знаю, може щось, якесь крило.
Стараємося, щоб вони не бігали. Або не підбігали хоча б.
Постріл!
Домовий постріл.
Уже тринадцять років, ось було восьмого жовтня було тринадцять років, як річниця в мене була, да. Двоє дітей маю, дочку старшу, дванадцять років і синові вісім. Я воюю з восьмого березня двадцять другого року. Вже два і вісім років виходить. За що воюю? Ну, за країну свою, за свободу, за свою сім'ю. Та ну, якщо б не було варте, то я б тут би б не був. Я думаю, що варте. Якщо цього не робити, то ворог буде йти далі і далі. Я думаю, що він не зупиниться на Донецькій області, ну так як зараз ми тут, да. Після неї може піти Дніпропетровська область і так далі. Тому для того, щоб ворог не пішов далі, треба стояти і боронити тут. Важко, дуже важко. Важко сюди заїхати і виїхати звідси, а якби стоять тут і боронити, то терпимо, скажімо так. Зараз бачите, яка стало все в повітрі, щось висить, щось дивиться, щось жужжить. Так от. Треба йти і воювати, і захищати свою країну. Чим швидше це буде відбуватися, тим буде краще для нас.
Підтримай збір на потреби третього десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої бригади Д Ш В. Скануй код, донать на банку. Переказати кошти можна також за номером банківської картки. Реквізити в описі до відео на каналі Новинарня. Підрозділ гарантує звітність. Слава Україні!